Тяжкі, тяжкі бої міські, тому що проблема, що з підвалу в підвал переміщаються дуже часто. І тяжко артою, мінометами зловити їх на цих переміщеннях. Тому нам допомагають мавіки і подібна техніка, якою ми виловлюємо їх і знищуємо.
Ну вон нога, посмотри, перебита, блядь.
Та йому все, блядь.
Перебита нога, блядь.
Диви.
Да, хорош.
Ішли три противники. Ми їх називаємо, звісно, по-іншому. Я зробив скид один триста в їх. І прилетіли добивати з надією, що його не затягнули, не сховали. Чітко видно, що передня, ну, перед, права нога вся в крові зараз буде. Тяжелий, сам іти не може. Ось, ось чітко видно. Цій нозі амба. От. Коротше, вдале, вдале полювання. Його тепер треба назад евакуювати. А за ним ще може приїхати квадроцикл. А що ми зробимо з квадроциклом? Да, знищимо.
Знищимо.
Никому не выходить, работает вражеская птичка. Люблять так вони казати. Коли ми їх підлавлюємо і робимо когось триста або двісті.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.